3 роки без цифри. 4 квітня 2022 року концерн радіомовлення, радіозв'язку та телебачення відключив з Т2 одразу три національні інформаційні канали: телеканал «Прямий», П'ятий канал та «Еспресо». Зробили це незаконно, без причин та пояснень і без жодного рішення відповідних органів. Згодом у Держспецзв'язку повідомили, що причиною вимкнення каналів начебто є рішення РНБО про трансляцію спільного марафону. Хоча «Прямий», П'ятий та «Еспресо» кілька разів намагалися долучитися до марафону і щоразу безрезультатно. Медіарух і комісія журналістської етики звернулися до президента України Володимира Зеленського і попросили втрутитися у ситуацію та пояснити причини відключення каналів із цифри. Повернути мовлення Прямого, П'ятого та «Еспресо» у цифровій мережі Т2 закликала владу і міжнародна правозахисна організація «Репортери без кордонів». Товариство, давайте на нашому живому зв'язкові в етері телевізійного каналу «Прямий» привітаємо генерального директора телевізійного каналу «П'ятий канал» Володимир Мжельський з нами цим ранком. Володя, доброго здоров'я! Раді вас бачити на телевізійному каналі «Прямий». П'ятий на прямому – це завжди круто і завжди затишно, і бачите, і всміхнено цим ранком. Хоча в цифровому мовленні нас не бачить. Правильно, я розумію, і дотепер.
Абсолютно точно. Доброго дня всім, доброго ранку всім. Особливо радий, Слава, бачити тебе. Ми вже 100 років не бачились, тому така нагода, хоча вона насправді нагода третьої річниці, як ти вже все правильно розказав, неправильно, нелогічно, незаконного відключення. І нас насправді не бачить зараз Т2. З моменту, коли нас відключили, ми судимось, саме п'ятий канал. І от сьогодні буде чергове засідання суду. Як це не дивно, як це не прикольно, можна навіть сказати, в такий ранковий час. Судді вирішили призначити засідання прямо на сьогодні, на третю річницю нашого відключення. Ну, може, вони не знали, може, вони не читали справу і не знали, коли відключили.
А це
Але як би там вони не призначали, ми досі знаходимося на стадії досудового розслідування. Тобто ми сьогодні сподіваємося, що нарешті пройдемо цю стадію досудову і, можливо, вже наступного разу, а може навіть і сьогодні, спробуємо вже прийти, слухати справу по суті. Тому що так тягнеться, ну просто нереально тягнеться. Це от іншими словами не скажеш, тягнеться. Тому що то хворіє суддя, То суддя пішла за догляду за дитиною, да.
То у відпустці в догляду за дитиною, так?
То в останній момент, коли ми вже розуміємо, що ми вже от завтра йдемо на засідання, треба вже от щось там вирішувати, прямо в ліфті десь адвокат зустрічається з помічником, каже: ой, слухайте, ми згадали, завтра нікого не буде, тому що там якась проблема знову. Ну, тобто це виглядає досить смішно, коли у тебе там такий певний стрій суддів і розумієш, що вони всі зайняті, вони всі працюють. Ну, але ж, мабуть, треба виділити якийсь певний час для того, щоб подивитися, в справі розібратися і прийняти якесь рішення. Навіть на цьому етапі не просто прийняти рішення, а спробувати починати приймати рішення, тому що 3 роки тягнемо кота за хвіст.
А якщо говорити, от, Володю, спираючись на таку вікопомну конструкцію, от я не дивлюся телевізор, дуже багато чуємо от таких от, значить, сентенцій від людей, але хай там як, скільки от відсотків дійсно аудиторії втратив п'ятий канал, зокрема, з тією дією, яка відбулася от у 22-му році, 4 квітня, здається, о 15-й годині на першу ночі, та вас вимкнуло, наскільки я розумію.
Так, 15 хвилина на першу. Це було, як казали колись, дуже віроломно і без жодного попередження. Мені позвонив технічний директор і сказав, здається, нас нема. От просто банально, нас нема. Ми почали шукати, дивитися, звичайно, зрозуміли, що нас нема. Дзвонили по технічних службах, щоб зрозуміти, що. Ніхто навіть не підтверджував, що нас вимкнуло. От, ну, парадоксально, да? На той момент, на рік 22-й, враховуючи, що ще не було такого відтоку внутрішніх переселенців, не було людей, які виїжджали так дуже багато, ну, в порівнянні з тим, що за 3 роки скільки виїхало. В середньому кожен канал втратив близько 40% глядачів на той момент.
Близько 40%.
Це були 40%, не третину, а 40% глядачів. А у когось було там 38, ну і поки по різних місяцях аналітика показувала 38, 40, 42. От. Але ми зрозуміли, що це був дуже потужний виклик, і буквально за одну добу ми відновили мовлення. Звичайно, відновили мовлення не в Т2, тому що ми досі не в Т2, тому що нас одномоментно викинули ще із супутників. Тобто було таке прекрасне рішення, яке дало можливість позбутися п'ятого, прямого і еспресо одномоментно і на супутниках, і позбутися в Т2. А що таке на супутниках і в Т2? Якщо ми розуміємо, що 40% це Т2, а супутники тоді більшість кабельних провайдерів приймали нас через супутники, то ми розуміли, що це ще відсотків 15-20. Ну, тобто більшу половину нашої аудиторії просто відрізали. Да, ми за добу відновили супутники, ну, доступ до супутників. Ми за ці роки настільки активно працювали, що наша аудиторія, мабуть, зараз вже більша, ніж аудиторія Т2 плюс супутники, плюс всі, що були в 2022 році. От і ви, і ми зараз наростили настільки аудиторію Ютуба, ми настільки розвинули наші мережі, що якби не відключення, цього, мабуть, не було. Правда. Тому не хочу дякувати владі, абсолютно. Це неправильно, і це був жест недоброї волі і зовсім не демократично. І тим більше, як ти сказав, Слава, на початку не було ніякого правового рішення, хоча всі спиралися на указ президента, всі спиралися на рішення РНБО, тільки ніхто, мабуть, не читав того рішення РНБО, в тому числі, мабуть, і президент, коли підписав указ. Ну, йому що подали, то він підписав в даному випадку, виходить. Тому що в тому рішенні РНБО чорним по білому було написано, що до марафона мали би приєднатися ті інформаційні та канали з переважним інформаційно-аналітичним мовленням. Що це означає? Це у вас є ліцензія, відповідно, ці ліцензії має так і написано. Інформаційно-аналітичне мовлення. На той момент у нас така ліцензія вже не була 2 роки. Ми змінили її в 2020 році. І чомусь за звичкою всі казали, так а у вас там багато новин, значить ви інформаційно-аналітичні. Ну, був абсолютний безлад, абсолютно ніхто не міг нічого сказати. І по сьогодні, я так розумію, що ніхто не хоче брати на себе відповідальність за це рішення. Тому що ми вже знаємо, там, хто цю кнопочку натиснув, для того, щоб нас не було в ефірі. Ми знаємо, де її натиснули. Ми розуміємо, що ці люди кажуть, нам керівництво подзвонило. Але ж що таке ефемерне слово керівництво? Ну, не президент же дзвонив напряму, правда? Були безпосередні виконавці, ми їх знаємо. Ми знаємо, хто подзвонив цим виконавцям, це їхні керівники, але ж керівникам хтось подзвонив. І це не було письмове рішення, це просто був телефонний дзвінок. Мене це насправді настільки здивувало, що ми живемо в країні за телефонним дзвінком, за телефонним правом можна вирішувати долю 60 плюс людей, їхніх вподобань, їхніх можливостей і їхніх реалізацій їхніх свобод, що, ну, слів немає, Слава. Ну, це правда, це жах.
Дуже коротку історію хочу вам, Володя, розказати. Та от, знаєте, як кажуть, та немає зле, аби на добре не вийшло. І ви казали, що ви не хочете дякувати владі. Це було десь 23-го року у супермаркеті тут в осерді столиці. До мене підійшла поважна дуже пані і сказала двійко якихось приємних слів мені. І отак от трошечки наблизилася і 358 разів дякувала Анні Мірошниченко ведучій П'ятого каналу, за те, що вона її програми і ваших колег теж дивилася, і тепер була змушена розібратися, як то налаштовувати супутник, і була змушена розібратися у YouTube і підписалася у тому числі на YouTube телевізійного каналу П'ятий канал. От розумієте, ну такі історії життєві теж є цим ранком, хорошо б їх теж було взяти, але це не скасовує того, що перспектива повернення телевізійних каналів прямого, п'ятого і Еспресо у цифрового мовлення, та й не тільки, вона ну повинна бути невідворотня.
Вона має бути невідворотня, але ж ми розуміємо, що це колись та має і статися. Зробимо для цього все можливе. І дуже дякую прямому, що ви весь час підтримували п'ятий. Дуже дякую Еспресо, що весь час підтримуєте п'ятий. Навіть сьогодні на суді, я сподіваюся, що ми всі зустрінемось, побачимось і проговоримо, і перед судом, і після суду побачимо, яке там буде їхнє рішення. І ще раз наголошу, що за момент цих 3 років і прямий, і п'ятий стали насправді потужними лідерами не тільки в Ютубі, а потужними лідерами, ну скажімо голосно, опозиційними. Тільки на сьогодні, крім прямого, п'ятого і Еспресо, ніхто вголос не говорить правду. Ну, ми втомилися говорити про те, що весь світ дивиться на марафон і каже, давайте вже якось закінчувати. Ну, можливо, там він мав сенс, той марафон спільний, коли тільки починалось, коли треба було затвердити якусь загальну стратегію інформаційного мовлення, щоб не попастися на якісь неправильні крючки у цих незрозумілих наших а-ля сусідів, ті, хто на нас напав. Ну, а зараз в чому прикол? Зараз прикол тільки в тому, щоб виробляти продукт за 103 тисячі гривень за одну годину мовлення. Слухайте, дайте мені такі гроші, так я світ переверну за такі гроші. Уявіть собі. Тобто ми сьогодні з вами знаходимося трошки в неправильній ситуації, коли нам доводиться і заробляти, і шукати шляхи, як достукатися до кінцевого споживача, до глядача. А на спільному марафоні все виглядає так, що люди прийшли, попрацювали. Да, я не кажу, що вони не патріотичні, і там дуже багато моїх хороших знайомих і друзів, але вони живуть в тій бульбашці, які їм дають можливість жити. Ну, це трошки вже не журналістика. І кожного разу, коли я з ними зустрічаюся, я їм про це говорю. Ну, на жаль, кожен обирає те, що може обрати і де йому зручно. Знаєте, кажуть, риба обирає де глибше, людина де краще.
Та, а людина де краще. Це абсолютно правда, Володю.
Так.
По-перше, велике вам спасибі. По-друге, чому ще навчив нас цей діалог, коли сказали, що ми от разом, і прямий, і п'ятий. Аня Мірошниченко пише мені і виказує вдячність цій жіночці, яка підходила до мене в супермаркеті у 23-му році. Сподіваюся, вона може нас дивитися. Так, спасибі вам велике.